Я вже не знала, як настирливих родичів позбутися. Не скажеш рідні те, що можеш сказати чужій людині, бо ж як рідні? Але зять таку ідею підкинув, що я погодилася. Коли прийшла моя пенсія, то я вирішила продати квартиру і купити невеличкий будиночок в селі, а частину грошей віддати доньці. Проте зять сказав, що у нього в селі є будинок, його рідні, вони віддають чисто за символічну суму, тому я можу просто там жити, а мою квартиру вони будуть здавати, бо є діти. Я погодилася. Зять мені все в хаті поробив, провів воду, перекрив дах, та й взагалі ми з ним радилися на рахунок всього, бо я жінка скоріше міська, ніж сільська. В дитинстві лиш у бабусі бувала, а так все життя в місті. Зять мене напоумив козу купити, приїздив косити і сушити сіно, ну все як має бути. Так само ми й город всі садили, парник він мені зробив, щоб перчик і помидорчики вирощувати. Отак я потроху освоювалася та всім хвалилася, які в мене квіти, яка розсада, грядки. І тут, наче мухи на мед, почали злітатися рідні. Ні з того, ні з сього приїхала до мене сестра. Охала і ахала, пила молоко та їла сир, хрумкотіла огірочками і казала, що все смачно і я господиня, але вона так би смакувала плодами моєї праці в місті. Я зірвала огірків, зелені, дала молока і грудку сиру. Приманила на свою голову. На наступний тиждень вона приїхала з донькою і вже лазили по городу, як у себе вдома, та рвали все, що бачили, бо воно домашнє і корисне. Знаєте, якби у мене був цап, то вони б з нього теж три літри молока видоїли. Моя коза Жанна була просто в шокови. Як тут в тебе добре, ти дуже молодець, казали і перли з торбами на автобус. Знаєте, мені шкода. Так, шкода все віддавати. Я люблю сестру, але ж я не для неї стараюся, а для своєї родини. А вони вигребли півморозилки козиного сиру і то скаржилися, що я їм жалію дати, а вони ж родина. Коли почалися ягоди, то вже була сестра і донька з чоловіком та дитина. Витоптали полуницю, обірвали черешні і вже б до яблук лізли, але у мене не було ранніх. Як у вас тут добре, ви молодець, казали і пакували сумки в машину. Моя донька приїхала на наступні вихідні, і тільки я змогла дати трохи сиру їй та зелені. Закривати компоти не було з чого. Мамо, а що це таке? Здивувалася донька. Невже так птахи об'їли черешні, що нам нема що й з'їсти?
Ага, двоногі, кажу я їй, давай розповідати про сестру. Побідкалися, і що зробимо? Не скажемо ж рідній сестрі, що нам теж і того, і сього треба. Вона ж думає, що то саме росте, а ми ділитися не хочемо, чи я просто не розумію таку поведінку. На наступний тиждень приїхав зять і якраз сестра моя. Звичайно, що зять все більше пакує в машину, а сестра тільки очима кліпає, а далі каже: «Та лише щось і нам, що ти все пакуєш? Ви кожного разу забираєте продукти, а ми раз в місяць приїдемо і то не можемо нічого взяти». Зять витріщив очі і нічого не розумів, вже хотів розкрити рота, щоб щось відповісти, як його моя донька за руку, і пішла пояснювати ситуацію. Чи варто описувати, як зятя це дістало? Він тоді до сестри та й каже: як приїдете картоплю допомогти копати та все по господарці робити, тоді й на подарунки розраховуйте. А так, то є така приказка: хто не робить, той не їсть. Сестра тоді всіх за руку й додому. Потім і не дзвонила мені, і картоплю копати не приїхала. Образилася. Чого цікаво? Дочка мені зателефонувала вся в такому стані, що я вже розуміла, що треба бігти і рятувати мою дитину перед зятем. От же ж зятьок попався, та мою дитину ганяє, та мою дитину не цінує. То я для того ростила свою квіточку, щоб її якийсь чужий чоловік та словами всілякими називав. Я віддихалася трохи, аж присіла на крісло, аби не впасти. Серце стукотіло, в голові крутилося. Я була готова зятька свого та за одну ногу. Зібралася на швидкоруч, вибігла в одних тапочках і до доньки. Вона у мене дитина емоційна, ранима. Вона може від якоїсь дрібнички так завестися. Але я мама, і я її розуміла, і все це намагалася згладити, якось її не чіпати. А чужа людина хіба так її зрозуміє? Ось тепер дитина мені телефонує, що вона чоловікові приготувала вечерю, а він сказав, що такі помиї їсти не буде. Дитина моя вся просто вражена до глибини душі. Звичайно, що вона вигнала його з квартири, і тепер він там стукає і всіляко її називає. Дитина мені телефонує, щоб я її захистила, і я зроблю все можливе, аби це зробити. Я десь прибігла за десять хвилин і вже хотіла залетіти без ліфта на п'ятий поверх, як побачила зятя. Він сидів на лавочці і наминав шаурму. А мене така взяла злість. Дитина моя старається та їсти виварює, а цей бере та краще шаурму в якійсь ятці з'їсть, ніж те, що моя ластівочка приготувала. А що це ти, Ігоре, та їси? Питаю так любенько, що той мало не вдавився. Кашляв з півгодини, певно.
А що мені їсти, коли ваша донька мене з кислим борщем годує? Каже він. Моя донечка? Кажу я, і аж голос мені тремтить. Ваша, ваша. Вже п'ятий день борщем мене годує, що його вже й нюхати неможливо, а вона мені насипає. Ану, ходи, кажу я, бо я не терплю несправедливості. Подзвонила в двері, і доня мені відкрила. Я свою квіточку обійняла, розцілувала і шепочу, що все буде добре, і мама поруч. Пішли на кухню, кажу їй. Закрили ми двері, а вона все ще хлипає. Я наготувала борщу, пів літри сметани, реберця свіженькі, а він, він каже, що не хоче їсти, а я так старалася. Доню, вирішую бути справедливою, а скільки днів він їсть вже той борщ? Мамо, вам всі мастер-шефи скажуть, що борщ найсмачніший прокислий, а він у мене якраз такий, який в найкращих і найдорожчих ресторанах готують. Ну, ви бачите, квіточка моя готує, як в найдорожчих ресторанах світу, а воно носом крутить і їсть шаурму. Доню моя, я ж тобі казала, що він тобі не пара, але ти чи слухала? Квіточко моя солодка, ми стільки з татом грошей витратили на ваше весілля, що буде гріх розходитися через борщ. Може, ти його на перший раз пробачиш? Що він має зробити, як він має тебе перепросити? Не знаю. Донечка моя оченята опустила, я там сумочку одну бачила. Добре, мій зайчику, мама все зробить. Я пішла до зятя, і він вже сидів такий, як мені треба, відчував свою вину і хрускав пальцями. Аліночка, тобі згодна пробачити, якщо ти її перепросиш і надалі будеш уважніше ставитися до її старань. Як не як, тобі готують ресторанні страви. Вона сумочку собі запримітила, і ти її купиш. А тепер я піду, аби я більше до вас не приходила. Я підборгнула доньці. Додому я несла велику каструлю з борщем, пориваючись всю дорогу десь її вилити, бо мені аж очі сльозилися. Звичайно, ресторанні страви теж можуть бути на любителя. Тут і найкращий повар може маху дати. В мене теж інколи страви не виходять, то що тепер, це треба сваритися? Підпишись, підтримай українськомовний контент.